Виявили десятки тисяч шматків шаттла.
Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, і ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні ми продовжуємо виживати на зомбі апокаліпс. Ви дуже хотіли цю рубрику, і я її продовжу.
Саме з лівого крила.
Зараз ми вийдемо на вулицю вночі, ви знаєте, це небезпечно, але мені якось все одно, я з ним виживав. Я можу навіть рукою добити цього зомбі умного, то що може ставити блоки, ламати і так далі. Раз нікого нема, жителі спокійно гуляють собі, бачите. Моби спокійні, означає, все добре. І ніч скінчилась, все.
Який являв собою багатошарову конструкцію, тканиною, яка була покрита океаном смугою.
Можна просто йти додому. І чого я вийшов на вулицю, мені потрібно спробувати скрафтити одну річ.
НАСА виготовляє унікальну газову
Ні, на жаль, це не той мод, то що я хотів, але
до реальних умов.
я його все одно залишу. Я вчора вам показував, що все склав у рюкзак свій. І сьогодні ми повинні здобути їжі трошки, якнайбільше. І розвитись трошки у їжі та різних частин виживання. Зробити підкоп під церкву і все таке. Навіть якщо ми зараз візьмемо оцей от ліхтар, заберемо його, він видає світло повинен. Дивно.
Почавши безладно обертатися, після чого розпалися
Ну добре, я просто ставив мод на динамічне світло, і він повинен був працювати. Ну, це нас не дуже хвилює.
Що кінець близький.
Ми зараз повинні піти на церкву, скрафтити собі наш звичайний
Шаттла Челенджер. І знову,
мотигу і все.
до НАСА виникло багато запитань.
Тільки
Чому пробоїну, про яку знали мало не з перших днів місії, навіть не намагались залагодити? Невже це звичайна недбалість? Перше, що спадає на думку, чому
І ось, опускаємось, зараз покладемо нашу всю їжу сюди. Не можна, щоб наша їжа портилась, тому треба бути обережніше.
для виконання необхідного маневру. Рятувальну операцію НАСА теж не встигло б організувати. Члени екіпажу просто загинули б від нестачі кисню. То чому ж астронавти не спробували самі?
Полагодити свій корабель. Технічно астронавти могли спробувати полагодити свій космічний корабель, але, на жаль, інструментів спеціальних ні плитки, ні заміни в них не було.
Візьмемо оце, оце, картоплю, і негайно її треба посадити, тому що у нас може вже кінчитись запас їжі, тому що вони портяться в нас.
Можливо, тут виживання, якісь матеріали, які були на космічному кораблі, але навряд чи це було, що була повна герметизація і ізоляція космічного корабля.
І добре, що в нас є наш міні-город.
Астронавтам не дали документи, що вони виходили в відкритий космос космічного корабля.
Зараз навіть піду накопаю трошки землі, щоб зробити побільше його.
Це, безумовно, стала б одна із найлегендарніших історій порятунку астронавтів у космосі. Проте історія не дає шансу на другий дубль. З неї можна лише зробити висновки та затягнути уроки. Програму Space Shuttle призупинили аж до дві тисячі п'ятого року. Перший політ після тривалої перерви відбувся за новими правилами безпеки.
Ось так, крафтимо собі лопату. І ви знаєте, що в нас зараз режим хардкор.
Космічний корабель перевіряли кілька бригад, перевіряли
І якщо ми зараз помремо, то е, все.
ізольованих, випадки можуть статися.
Ми просто видалимо цей світ назавжди.
Всі ці випадки астронавти були готові. Вони вже не лагодити самостійно космічний корабель, але власне до самого початку корабля були самі пілоти велика
Звісно, можна в ньому грати, просто продивитися, як ви виживали, і все. Але якщо ми зараз помремо, ми його більше не восстановимо, грати і щось з ним робити вже не зможемо.
Відтепер всі пілотовані місії були пов'язані лише з будівництвом міжнародної космічної станції, аби у разі повторення аварійної ситуації екіпаж зміг використати орбітальний форпост як притулок.
Зараз ми накопали трошки землі.
Також відтоді усі шатли мали підлітати до Ем Ка Ес, зупинятись і обертатись на триста шістдесят градусів, щоб працівники станції могли оцінити стан теплозахисту шатла.
Ось.
Але найважливіший наслідок катастрофи – рішення про зупинку програми Space Shuttle.
І ось.
двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого року останній космічний човник «Атлантис» здійснив посадку на злітно-посадковій смузі на мисі Канаверал.
Поставимо всі блоки то, що, землі, щоб нам роз... побільше зробити територію.
Відтоді до тридцятирічної історії крилатих космічних кораблів можна доторкнутись лише у музеї.
Там якесь повідомлення в чах. Hell. Starting to hell. Це, мабуть, означає, що цього, цієї ночі буде дуже зомбі.
Уважне ставлення до пошкодження на старті могло б попередити аварію. Але, на жаль, ігнорування технічного огляду транспортних засобів та підготовок стає частою причиною катастроф.
Ми не можемо цього допустити, щоб ми програли цю ніч.
І наступна історія просто вражає масштабами трагедії.
Тому я ще буду знімати е, скоро вічну зиму, там я буду виживати.
За мить тридцятиметровий кратер складається як картковий будинок під уламками сотні людей жильцем.
Но це вже не так важливо, тому що ми можемо програти цю вічну ніч.
Це найбільша катастрофа Південної Кореї, розслідування якої спровокувало масові бунти мешканців.
І все. Просто видалимо цей світ.
Вибух газу, людська жадібність і недбалість. Що стало причиною обвалення одного з найкращих Т Ц?
Все, в принципі, город готовий.
Чи є шанс врятуватись із-під завалів? двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сеул, Південна Корея. Тисячі людей насолоджуються покупками у новому яскраво-рожевому розкішному Т Ц «Сампун», якому всього шість років.
Зробимо прохід в наш дім.
Т Ц має все – від електротехніки до дизайнерського одягу Та дорогих продуктів, а його дохід складає сорок мільйонів доларів на тиждень.
І ось.
Сампун розташований у заможному районі Каннам Сеула.
Ми трошки прокопаємось в цей наш дім.
Раніше тут сміттєзвалище, а зараз це одне із найкращих місць столиці, яке щотижнево обслуговує сорок тисяч покупців.
Все, ми прокопались.
Сампун має чотири підземних рівнів та п'ять наземних поверхів. Його площа п'ятнадцять тисяч квадратних метрів.
Все. А тепер його треба закрити, щоб зомбі не знали, де ми і що ми.
Всі звичайні робочі черзі тисяча співробітників. Серед них дев'ятнадцятирічна Парк Сюн Хюн. Вона мріє стати вчителькою і працює продавчиною, аби заробити гроші на навчання.
Зараз ми спустимось вниз
Та Ю Джин Пан – це її перша робота після школи.
і скрафтимо собі драбину.
Парк і Ю працюють на першому підземному рівні. Ближче до обіду на п'ятому поверсі в одному ресторані біля колони з'являється тріщина і просідає підлога.
Ось.
Тоді керуючий виробничими приміщеннями Лі зачиняє ресторан. Та незабаром покупці на четвертому поверсі чують якісь дивні звуки. А на першому підземному рівні Парк і Ю відчувають вібрації. Містер Лі що вібрації могли статися через роботу кондиціонерів, і вимикає їх.
І все. Ми тепер скрафтили шість драбин. Думаю, нам цього вистачить.
На шістнадцять нуль нуль ініціює зустріч із власником Т Ц та інженером-проєктувальником.
І зараз її прокладемо. Ой, не тут. Бачу, що нам не вистачить.
Тріщини у ресторані до обіду збільшились на десять сантиметрів.
Або вистачить. Якщо правильно в правильний таймінг нажати на пробіл, тоді ми зможемо залізти.
Інженер пропонує зачинити торгівельний центр і терміново розпочати ремонтні роботи. Але власник відмовляє, він не хоче втрачати мільйони доларів через якусь там перевірку. Проте сам швиденько виїжджає із торгівельного центру. Співробітники починають нервувати і підозрюють, що у будівлі сталися великі несправності. Та Лі заспокоює всіх.
І ось, ми тепер підемо зараз здобудемо дерево для того, щоб скрафтити стійку для зброї.
Будівлі бачите якісь великі тріщини, тобто штукатурка штукатурка потріскалась, а саме бачите тріщини несучу конструкцію через штукатурку, колон, пілонів,
Якщо що, я граю на Minecraft Bedrock Edition.
стелі, тоді краще терміново евакуюватися.
Хто мене вперше дивиться, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Якщо це якась громадська будівля, то і також повідомити адміністрації будівлі, що є така проблема.
сімнадцята сорок, на поверсі пролунав вибух.
Треба здобути ще трошки.
В цей момент дах похитнувся.
Все.
Через п'ятнадцять хвилин стається ще більш гучний вибух. Після третього вмикається аварійний сигнал. На верхніх поверхах люди в паніці шукають вихід.
Якщо ви якимсь чином опинились в будівлі під час її руйнування, треба скоріше бігти на сходи, тому що це проєктується як ядро жорсткості, і воно додатково посилене. Або в деяких країнах проєктують кімнати безпеки, які є додатково посиленими, і навіть якщо будівля руйнується, вони зберігають свою несучу якість.
І все. Тепер можемо скрафтити саму головну річ у цьому збірці модів. Зараз дістану із рюкзака те, що нам потрібно.
В ліфті на момент руйнування будівлі знаходитись не бажано, тому що ліфт не є Шляхом евакуації, і коли є якась тривога, сирени, щось, то ліфти вимикаються і треба користуватися сходами.
Чомусь не можу відкрити свою... О, відкрив. Можу тепер дістати і все. Так що в нас по нашому індикатору все добре. Можемо тепер скрафтити саме необхідні нам речі. І я забув, що нам потрібне дерево для крафту нашого стійки для броні та авт... зброї. А,
Але після неї на нас чекає
і забув, що вони крафтяться з цього дерева. Можемо трошки позичити в жителей, потім його вернемо.
Тож вибухайте двічі більше посуду, ніж очікували.
Ну, добре, краще візьмемо з того дерева.
Зустрічайте Фейрі в новій пляшці та з новою формулою. Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає пору. Фьорда огортає зволоження голови.
І все, тепер можемо йти до нашого домика і скрафтити нам нашу стійку для зброї.
Знайди радість у кольорі. Палет – бренд номер один у Європі. Переходьте на повний тотал. Він у три рази ефективніше бореться з причиною і проблеми твоєї машини.
Ось так все. Тепер можемо скрафтити. Для цього нам потрібно дві, чотири палиці, три дерева і один блок. Не розумію, чого я не можу його скрафтити. Бачу, чогось тут не хватає. В наступній серії скрафтимо вже якусь зброю, а ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока.